Доброго дня всім, хто буде дивитися це відео. Хочу вам дати декілька корисних порад для випікання київського торту. І для тих, в кого немає спеціальних колець для випікання. Перша порада. Якщо у вас немає колець спеціальних для випікання київського торту, ви можете взяти звичайний пергамент, вирізати полосочки, потрібні вам по ширині, яку ви висоту хочете, і потім зробити діаметр, який ви хочете коржа, виложити ці полосочки і звичайним тим тістом, яке ви збиваєте на торт, сюди капочку тіста і приклеїти. Так само зробити з другої сторони. Потім виложити тісто в цей діаметр, який ви зробили, і воно буде випікатися аж до самого кінця. І корж буде тримати висоту. Тому що якщо випікати коржі на, на одному деці, тим паче без форми, то вони розпливаються, вони робляться дуже плоскі. А так, подивіться, він, виходить, що <clears throat> тримав свою форму аж до кінця випічки. Друга порада. Це якщо ви збиваєте білки на бізе, на торт, зазвичай, ну, люди зазвичай додають цукор поступово, але нещодавно дізналась про таку корисну пораду, що можна додавати і цукор, і хто любить додавати лимонний сік, і сіль, все зразу в білки. Тобто ви додаєте все зразу в білки і починаєте його збивати. Я, наприклад, додавала лише цукор, шість, на шість білків я додавала дев'ять столових ложечок цукру і маленьку щіпку лимонної кислоти. Ні солі, ні лимонного соку я не додавала. І ось такі в мене вийшли коржі. І третя порада, це така вона більш, ну, можливо, і не порада, але <clears throat> також є такий стереотип, що треба накривати, коли ми робимо ось таку, зараз я вам покажу, ось, ось таку ем, ем, заварну масу на крем для торту. Ну, що треба його накривати, тому що там візьметься плівка. Я ніколи його не накриваю, і виходить нормальний крем. Так що це такий вже більш не порада, а така більше, <laughs> ну, не знаю, можливо, такий стереотип є, що його треба накривати. Печіть з задоволенням, гарного всім дня!